Як дядько чорта дурив і діжку грошей від нього здобув. Українська народна казка. Був собі бідний чоловік. Не мав звідки жити, бо не було в нього ні землі, ні худоби. Пішов якось він у ліс лика дерти, а чорт угледів. Приходить до нього і питає: «Що ти робиш?» «Деру лико». «Нащо?» «Буду плести сітки та ловити дідьків». «То й мене зловиш?» «А ти ж думав, що як? От тільки не стережися. Не лови мене, я тобі дам бочку грошей. Занеси ж мені додому». Чорт узяв і заніс. Питається: «Коли будеш ловити?» «Завтра». Ось на другий день приходить чорт, а мужик вже плете мотуззя. «Що ти робиш?» «А, бач, плету сітки на старих дідьків, а молодих і так половлю». «А коли будеш ловити?» «Завтра, бо бач, що сіті не готові». І так цілий тиждень мужик чорта водив. Бачить чорт, що його обдурено, і каже: «Слухай-но, коли ти мене ошукуєш, то я піду до свого пана Люцифера, нехай нас розсудить». То йди. Пішов той чорт до пана свого і розказує свою пригоду з мужиком. Люципер йому і каже: «Я вас розсудити не можу, бо мужик до мене не належить, але таку тобі дам раду. Котрий кого перебіжить, то того й будуть гроші». Приходить чорт і каже мужикові, як йому пан Люципер раду дав. Мужик відповідає чортові: «Є в мене синок Матвійко, в лісі воли пасе. Як ти з ним не збіжишся, то зо мною не важся». От ідуть вони по лісу. Мужик знав, де заєць має ліговисько. Підходить тихенько, дивиться, спить заєць. «Матвійко, воли де!» – крикнув мужик. Заєць як вискочить та драла. А чорт за ним телеп, телеп. Але де чортові до зайця? Що ж, каже мужик, не перебігти мого синка. От приходить чорт знову до свого пана і каже: «Пане, мужик показав мені свого синка і велів, щоби я з ним збігся. А як не збіжуся, то з старим, щоби не важився. І я не зміг з його хлопцем збігтися. Будьте ласкаві, пане, дайте іще якусь раду». «Яку ж я тобі дам раду? От, каже, котрий котрого переборе, то того й гроші будуть». Приходить чорт і каже те мужикові. Мужик відповідає: «Який ти дурний, куди тобі зі мною боротися? В мене є в лісі старий дідуня, і такий він старий, що аж мохом поріс. Як ти з ним не зборешся, то зі мною не важся».
Повів мужик чорта до лісу, в якому знав, де ведмідь має барліг. Мій дідуньо сліпий, нічого не бачить і ні до кого не говорить, його треба зачепити. Візьмі трохи попелу в жменю, а як я дідуня викличу з хати, то кинь йому попелом в очі, тоді він розворушиться і буде з тобою битися. От приходять до барлога. Мужик крикнув: «Дідуню, а вийдіть-но!» Ведмідь почув чоловічий голос, зачав бурчати і вилазити з барлога. Чуєш, як дідуня Богу молиться, каже мужик. Тільки покажеться, кинь йому попелом в очі, він і розворушиться. От тільки вийшов ведмідь з ями, а чорт хвать йому попелом в очі, а ведмедисько як талапне його лапою, то чорт аж юшкою вмився. Насилу вирвався чортяка од ведмедя, побіг до свого пана та й знову йому скаржиться, знов просить якоїсь ради. Яку ж я тобі дам раду? От котрий кого передряпає, того будуть гроші. Приходить чорт і каже мужикові. Казав пан, котрий котрого передряпає, то того будуть гроші. Мужик відповідає: слухай-но, нині вже не рано. Треба десь вийти на плац, щоб люди побачили, як ми будемо дертися. То краще йди додому та відпочинь, бо ти вже й так замучився, а завтра раненько прийдеш та й будемо дертися. То й добре погодився чорт і пішов додому. Тим часом мужик подався до коваля, попросив поробити йому на пальці такі гаки залізні, взяв волову шкуру, обшився. На другий день приходить чорт. Ну як, каже, підем? А вже ж підем. От виходять на палац, давай дертися. Чорт, що візьме пазурами, то тільки погладить мужика по шкурі, а мужик, як зачепить чорта гаками, то дере паси від шиї аж до п'ят. Так чорта здер, що аж шмаття висить. На силу чортяка вирвався з мужицьких рук, полетів до свого пана. А що там, питається Люципер? Ой, біда, чорт каже, мужик мене здер. Ось дивіться, яке шмаття висить, а я йому нічого не міг зробити. Змилуйтеся, пане Люципер, дайте мені яку раду. Либонь, каже Люципер, з мужиком ніхто справи не виведе. Але ще даю отаку раду. Котрий котрого переколе, то того гроші й будуть. Приходить чорт до мужика і мовить. Казав пан Люципер, хто кого переколе, то того гроші й будуть. Ну й добре, відповідає мужик, ходімо колотися. Іде мужик через тік, бере вили, а чорт має списа.
Але чорт каже: "Е, небоже, ти мені дві дирки зробиш, а я тобі тільки одну". Ну, то поміняємося. Взяли, помінялися. Приходять до плоту і давай через пліт колотися. Мужик що шпигне, то все чорта в живіт, геть його сколов. А чорт застромив вили в пліт та й не міг далі просунути. Дивиться чорт, що не переливки, покинув і втік до пана. Той питає: "А що там?" "От дивіться, пане, каже чорт, і здер, сколов мене, і не можна грошей видерти". А, бач, я тобі казав, що з мужиком і чорт справи не виведе, але ще тобі дам останню раду. Котрий котрого пересвище, того будуть гроші. Іди й більше вже не приходь. Ні, каже чорт, вже не прийду. От приходить чорт до мужика і каже: "Оце мені пан дав останню раду. Котрий з нас котрого пересвище, то того будуть гроші". Ну, то що, каже мужик, будемо свистати. Ходім до лісу, каже чорт. Приходять до лісу. Чорт як свиснув, почали верхи на деревах ламатися. Як свиснув вдруге, почали з корінням дерева ламатися. Тоді мужик і каже: "Е, ні, небоже, я тут не буду свістати. Коли ти свиснув, з корінням ламала дерева, а що ж то буде, як я свисну? Я піду додому, в мене хата міцна, все-таки хоч верх зірве, а нас не поб'є". Ну, каже чорт, ходім. От приходять додому. Мужик крикнув: "Жінко, позатикай собі і дітям вуха, позав'язуй очі, бо як я свисну, то поглухнете і очі вам повилазять". А чорт сів на припічку і каже: "Зав'яжи же мені". Зав'язав мужик чортові очі, взяв сокиру в руки і як ударить його обухом по голові. Так його освистав, що в нього і справді очі вилізли. Отак у мужика гроші і лишилися. І від того пішла приказка, що мужика і чорт не змудрує. Кінець казки.